Ема, ти перша підняла клош. Добре, давайте подивимося, що у мене. Ого, це булочки. Я їх обожнюю. Ах, що у тебе? Мені теж цікаво. І у мене є тарган. Яка гидота! В цьому немає нічого смішного, Емма. Ти починаєш першою. Гаразд. Давай спробуємо шоколадні роли. Спочатку беремо палички. Беремо один рол і занурюємо його в шоколад.
І я можу спробувати.
Непогано.
Один.
Можна їсти. А я хочу ще.
А?
Зачекай. Є ідея. Мені не потрібно дві. Я можу їсти роли навіть з однією паличкою. Ось, це рол. І ось, з'єднуй паличкою. Дивись. Ідеально. А тепер вмочи в шоколад. Це неймовірно смачно. Так, добре. Я це обожнюю. Кейт, твоя черга.
Гаразд, давай спробуємо.
Цей тарган просто огидний. Емо, ти впевнена, що я маю його з'їсти? Він живий. Я згодна. Це виглядає погано. О, точно. Тобі потрібні китайські палички. У мене є. Зачекай. З їхньою допомогою ти зможеш схопити навіть такого маленького таргана. Смачного. Дякую, Емма. Ой, ой, ти такий прекрасний. Дай спробую тебе схопити. Ой, куди ти тікаєш? Вибач, але я мушу тебе з'їсти.
Не відводь погляду.
Ой, втік.
Бачиш їх?
Треба вмочити в шоколад.
Але вони не приходять за кінцями.
Я сподіваюся, що тарган у шоколаді буде смачнішим. Насправді це дуже смачно. Я здивований.
Зараз я відкриваю зіткнення.
Що?
Це новий альбом. Круто.
О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой! Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу. Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу.
Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну. Шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол Pop It. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у Pop It. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне.
Та, ідеально. Тепер зачекай.
І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Який смачний. Добре. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть. О, у мене є авокадо. У мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Подивимось. Сподіваюся, це буде смачно.
Чао. Це смачно.
Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
Гаразд.
Гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить. Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Ема. Класна ідея. І одночасно.
Відкриваємо. Давай насадимо яблуко на палички.
Спочатку ти був шоколадом.
Зануримо в шоколадний соус. Отак. Супер! Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Круто! Я закінчила яблуко. Ну, листочки посипані.
Ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.